Доброго дня! Пропоную кришу на Mazda 626 98 2002 універсал. Потолок грязний, його треба хімчистка. Ось так виглядає. З люком криша. Ось така криша. Кого цікавить, телефонуйте, замовляйте, приїжджайте. Є в наявності. Зараз покажу з обратної сторони. Пауза на пару секунд. Ось так виглядає. Є тут невеличкі цяточки, отак. Тут є. Ну, таке незначне. Криша з люком. Беушна. Тут є невеличкий нюансик. А так, в общем, все нормально криша. Криша не перевертиш. Є невеличкі нюансики.